Вже незабаром майже по всій Україні очікується сніг. За прогнозами синоптиків, цього разу здебільшого він буде помірним. Однак, чи чекати сильних снігопадів, розповімо далі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 31 січня по всій території країни без виключення розпочнеться мокрий сніг. Лише на Закарпатті та в Криму замість снігу очікується дощ, тобто опади пройдуть всюди. Що стосується температури повітря в цей день, то буде майже як і в попередні дні. Так, прохолодніше всього буде у центральних областях. Там повітря в денний час доби буде прогріватися лише до плюс 1 градусів тепла. Нарешті території країни очікується до плюс 2 градусів в день, а на заході навіть до плюс 3 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися до мінус 5 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 3, а вночі буде від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 2, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до плюс 2, а вночі від 0 до мінус 4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 3 до плюс 1, а вночі від мінус 1 до мінус 5 градусів. У вівторок на півдні температура буде від мінус 1 до плюс 2 вдень і від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу вночі. У Києві 31 січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Нічний сніг вранці повинен послабшати. У середині дня опадів не передбачається, а ближче до вечора вони відновляться ще з більшою силою. Температура повітря буде від 0 до мінус 2 градусів морозу. У Львові хмарна погода протримається весь день. Вранішній сніг вдень зміниться дрібним мокрим снігом, який повинен закінчитися до приходу вечора. Температура повітря становитиме від мінус 1 до плюс 1 градусів. У Харкові у вівторок зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від 0 до мінус 3 градусів морозу.
У Дніпрі протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура в цей день буде від 0 до мінус 3 градусів. В Одесі 31 січня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Дрібний сніг розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Температура повітря буде від мінус 1 до мінус 2 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!